Друзі, всім привіт! Це Тепло в хаті та Твоє тепло. Хочу вам показати сьогодні ось таку буржуйку з водяним контуром Poltavka Aqua триста п'ятдесят. Ну, взагалі-то вона розрахована десь на шістнадцять кіловат, це максимальна її потужність. Довжина топки тут іде шістдесят сантиметрів, ширина п'ятдесят, ну, вірніше, діаметр. В чому перевага цієї, ну, буржуйки? В тому, що тут сталь іде вісім міліметрів в самій топці внутрі, перед і задня стінка йде по п'ять міліметрів. Ось. Ну, тобто така проста буржуйка. Водяний контур тут іде тільки ось, ну, получається, по кругу. Перед, зад іде просто як буржуйка, тобто вони не водоохолоджувані. Ось. В цій моделі, що ми зробили, ось регулятор тяги, управляє такою заслонкою. Можна, до речі, сюди ставити ще ось болти, і на ці болти можна кріпити вентилятор равлик з автоматикою, тобто виставили там температуру, яку, яку потрібна, ось, і вона буде собі працювати. Тут, виходить, регулятор тяги, він повністю автономний, ну і, в принципі, не потребує там додаткових якихось підводу електрики. Ось. Ну, ззаді та, тут у нас є шиберна заслонка. Не знаю, буде видно чи ні. Ось вона. Ну, взагалі-то пічка непогана, зараз вона ну, користується попитом. Давайте покажу, що тут внутрі. Ось такі дверцята, керамічний ущільнювач. Ось, відбійник, щоб е, димові гази, щоб, ну, щоб не тягнуло все сюди в приміщення. Ось така кругла топка. Ну, тобто тут все дуже просто. Ось такий відбійник, щоб димові гази, щоб полум'я воно ударялося у відбійник і, і тільки потім вже уходило в димоход, виходить. Більше тепла, скажімо так, відбираємо від, ну, від полум'я, від дров. Ось. Зараз я вам покажу топка. Топка тут, як я і казав, шістдесят сантиметрів довжиною. До речі, це йде на шістнадцять кіловат. Є ще така сама модель на двадцять чотири кіловати. І там йде вже довжина топки метр. Ширина п'ятдесят, діаметр оцей ось, і довжина метр. Тобто такі доволі довгі можна, ну, закидувати дрова.
Ось, ну, як я і сказав, пічка, в принципі, непогана. Раніше вона була без е, оцієї заслонки, була просто як на булер'яні, виходить, такий, що, ну, механічна заслонка, як на шибері. Ось, а потім клієнти попросили зробити ось таку з регулятором тяги, і вона, в принципі, зараз користується попитом. Е, вона дуже проста, нічого, бачите, самі в ній такого немає. Цей патрубок у нас іде під регулятор тяги, група безпеки, подача. два дюйма, ну там можна зробити, там, наприклад, пол, полтора дюйма, да, в залежності від того, яка у вас система. І ось знизу, знизу тут іде полтора дюйма. Ну, це все можна, я ж кажу, як вам потрібно буде, так і зробимо. Ось. В принципі, якщо цю пічку ставити десь, ну, котел на сто квадратів, то вона навіть буде економічніша, ніж звичайний, ну, такий бюджетний, звісно, бюджетний твердопаливний котел. По-перше, вона буде горіти десь, якщо на сто квадратів, да, розраховувати, вісімдесят-сто квадратів, то вона витягує десь до п'ятнадцяти годин. Це нам клієнти казали, ті, що в тому році замовляли взимку. Тобто, ну, і основна перевага, скажімо так, це її ціна. Бо вона зараз іде, ну це ще стара ціна, виходить чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Бо шістнадцятикіловатний котел, такий самий, він вже, наприклад, бюджетний, він вже буде десь там тисяч вісімнадцять-дев'ятнадцять. Тобто так. А в нас наступна, виходить, оця, що на двадцять чотири кіловати, вона вже йде, е, по-моєму, там вісімнадцять тисяч, вісімнадцять з копійками. Ну, тобто все одно е, вигідніше купляти, наприклад, такого плану пічку, нехай вона там е, віддає воді там тільки по контуру, да, там де кругла частина, а перед і зад не віддає, але все, все одно е, вона працює, ну, скажімо так, як звичайний бюджетний твердопаливний котел. Тобто нема сенсу особо переплачувати. Ось. Ну, в наступних відео я запишу ще, покажу її, як вона буде працювати. Ось я взяв такий радіатор. Ну, скоріш за все, два будуть два. Ой, ну, радіатор, до нього, виходить, буде ще е, ці вентилятори. Ну, тобто будемо експериментувати, попробуємо, як вона в дії. Ось, бо клієнти, ну, в принципі, задоволені, але хочеться ще покатати, показати, обкатати, ну, показати вам, да, як вона буде працювати. Тож, друзі, до наступних відео.